Юху! Хто як не Ксенія може так презентувати анонс на етноретрит дев'ять нуль? З Оленою створили оновлену програму «Автентичні страви, єднання з природою та підняття енергії ресурсу». Також отримаєте душевний спокій. Ви тільки послухайте, що пропонує Олена.
Проведу для вас медитативну практику атха-йоги, де ви дізнаєтесь ази відновлення здоров'я, покращимо пластичність та рухливість нашого тіла, запустимо омолодження нашого організму та нормалізацію ваги. Майстер-клас з динамічного тайського масажу, завдяки якому ви навчитесь розслабляти своїх рідних та коханих.
Це ще більш покращена версія минулих ретритів. І зверніть увагу, є можливість поїхати в парі.
Якщо вам відгукнулося, йокнуло в серці приєднатись до нашого ретрита, пишіть мені в директ або Ксенії.
Можливо, ви вже готові забронювати місце, вирішувати тут і зараз, саме сьогодні, бо всього вісім місць.